Ехінацея лікарська, ось квіточка, яка гарнюня. Ось дивіться, це сіянчик, ось так виглядає кущик. Це я сію з насіння свого. І ось кущики наростають рік, і на наступний рік ось ось дають стрілочку, будуть квітувати на осінь. Ось такі будуть на продаж кущики. Цей більш розкущився. Це все одного року посадки позаминулого року. Минулий рік не нарощували кущики, а в цьому році всі позацвітали. Ось вони будуть, бачите, ділиться вже ось там. От оці кущики будуть у мене на продаж. Ось такі молоденька посадка. Тут у мене кущі вже більші. От, є меншенькі, такі, що з маленьких сіянців. Є вже, які багато років ростуть на одному місці. Ось тут тільки сходять маленькі, ось такі ехінацейки. Це з насіннячка. Не було місця, я так посіяла поряд. Вони на осінь підростуть, я їх розсажу. На наступний рік знову будуть квітувати. Хто бажає, пишіть, відправлю, на осінь буде ехінацея. Цвіте все літо, безпроблемно, не вражається ніякими хворобами. Лікарська. Я додаю квіточку на чайничок. Ми п'ємо чай. От. Стебло в неї таке трошки колюченьке, але прекрасно вона виглядає в саду. Ехінацея лікарська.